Це у нас Audi, автомобіль зовсім свіжий, 23-го року випуску. Пробіг всього-навсього 7000 кілометрів і вже встигла отримати по морді. Була у рихтувальника, замінено капот, бампер і одне крило. Капот, крило нові, бампер з розборки. Будемо це все фарбувати через мокряк, під товщиномір. Також будемо з бампера, з цієї решітки, рамочки знімати хром із значка за допомогою хлорного заліза. І будемо фарбувати також чорний колір, щоб все виглядало так, як на автомобілі було з заводу. Оці всі молдинги на дверях, на вікнах, також вони всі чорні. І перед також має бути чорний без хрому. Думаю, що познімаємо ці всі ремонтні деталі, будемо займатися ними, а автомобіль віддамо, тому що має поїхати ще робити безпеку, аірбеги міняти та до електрика. Щось там є по електроніці несправне після удару, після аварії. Отак він виглядає в салоні. Ну, на мою суб'єктивну думку, один із найякісніших автомобілів на сьогодні. Такий от автомобільчик, така машинка. Сьогодні у нас цікава робота, незвичайна. Будемо знімати хром з таких от детальок. Автомобіль Audi, Audi A3 23 року випуску. Будемо знімати хром з значка і з решітки бампера. Для того зробили таку от ванночку. Взяли звичайну залізяку, швелер, якщо точніше. Зробили таку ванночку, туди нальємо води і додамо хлорне залізо. Хлорне залізо — це у нас от така от штука. Така от штука. Його розчиняється в воді, і тоді кладемо наші хромовані детальки на деякий час. І оцей розчин хлорного заліза з водою нам повинен роз'їсти ось цей хром. А там в процесі покажу, може, комусь буде корисно, як це робиться. Будете собі знати і візьмете на замітку.
Наші детальки вже готові без хрому. Хром вже повністю знятий з них. Значок вже, в принципі, давно був готовий, вже навіть хлопці його встигли заматувати під фарбування. А з решіткою було трошки довше, тому що така у нас ванночка відносно невелика. І ми її перекладали на кожну сторону, щоб зі всіх сторін познімати цей хром. Орієнтовно пішов десь тиждень часу. Ну, ми нікуди не поспішали, там на день одну сторону поставили, потім на ніч іншу сторону. І так перекладали кожну сторону цю ванночку з розчином хлорного заліза. Отак якось ставили також. Ну і так кожну із цих сторін. І маємо ось такий от результат. Як бачимо, наші детальки повністю без хрому. Весь хром з них зняв наш розчин. І тепер можна їх фарбувати, бо в інакшому випадку, якщо пофарбувати на хром, все буде злазити. Ну, на хромі нічого не тримається, ніяке покриття, тільки такий метод працює. Тобто є два варіанти, як позбутися хрому. Це або обклеїти його плівкою чорною, або зняти хром за допомогою хімії і пофарбувати. От. І отак виглядає значок також вже без хрому. Весь хром у нас лишився ось тут. Тут у ванночці, от бачите, може. Так що беріть на замітку, може колись хтось з таким стикнеться, то будете знати, який варіант дієвий.